Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. За низької гравітації найскладнішим для 200-річного Лодзи виявилося не йти швидше старечими ногами, а навпаки пересуватися повільніше. Костури він використовував не як опору, а як додатковий засіб для уповільнення. За деякий час вони дісталися розширення тунелю. Ченсінь і А відчули, що потрапили до величезної печери. Стелю було годі розгледіти, оскільки простір перед ними так само освітлювався лише рядком тьмяних вогників. Кінця краю печері не було видно. Тут зберігаються основні фонди, сказав Лодзи. А де ж самі реліквії? Здебільшого в залах, що відходять від дальнього кінця печери. Але там розташовані менш цінні об'єкти. Скільки часу вони можуть зберігатися? Протягом 10 тисяч років, 100 тисяч, щонайбільше мільйона. Майже всі вони до того часу перетворяться на порох. Але ось це. І він обвів костуром простір навколо себе. Планувалося зберігати впродовж сотень мільйонів років. Чому ти й досі вважаєш це місце музеєм, га? Сюди не потикається жодна жива душа. Тут не місце для відвідувачів. Це надгробок людства, не більше, не менше. Ченсінь роззирнулася в похмурому порожньому тунелі, пригадуючи все побачене. І насправді, тут кожний камінчик був просякнутий духом смерті. Кому взагалі спало на думку звести щось подібне? Запитала А, теж озираючись навколо. Ти занадто юна, тому й ставиш такі запитання. У наш час, він вказав на себе Ченсінь, люди часто підшуковували собі місце на кладовищі, перебуваючи ще в доброму здоров'ї. Знайти єдине кладовище для всього людства – справа не з легких, а ось звести надгробок цілком можливо. Ти пам'ятаєш Заїр? Запитав він у Ченсінь. Звісно, кивнула та у відповідь. 4 століття тому, коли Ченсінь працювала в агентстві стратегічної розвідки, вона кілька разів перетиналася на різних зустрічах із тодішнім генеральним секретарем ООН. Останній раз був якраз на брифінгу АСР. Здається, Вей тоді також був присутній. Ченсінь вивела на великий екран презентацію з технічними деталями і намагалася пояснити генеральному секретареві сутність проєкту «Сходовий марш». Заїр мовчки прослухала всю презентацію і, не вимовивши жодного слова, підвелася та попрямувала до виходу. Заїр мовчки прослухала всю презентацію і, не вимовивши жодного слова, підвелася та попрямувала до виходу. Проходячи повз Ченсінь, вона зупинилася і прошепотіла їй на вухо. Чудові мислення і пропозиції. Її мислення випередило свій час. Я часто згадував про неї, чи дійсно такі ідеї належали людині, яка померла понад 400 років тому. Лодзи зітхнув, спершись на милиці. Вона була першою, хто замислився про це і запропонував конкретні рішення, щоб частина культурної спадщини та знань про людство надовго збереглася після загибелі останнього представника роду людського. Для цього вона планувала запустити безпілотний корабель із певними культурними реліквіями та базою знань.
Проте ці наміри визнали різновидом ескапізму, тому проєкт було заморожено одразу після її смерті. Через 3 століття зі стартом проєкту «Бункер» людство знову замислилося про подібний крок. Як ви знаєте, ті дні виявилися чи не найчорнішими за всю історію людства, будь-який міг стати останнім. Тож новостворений федеральний уряд вирішив додати до плану проєкту побудову такого собі надгробка людям, який отримав офіційну назву «Музей цивілізації Землі». Мене призначили керівником цього проєкту. Спочатку було проведено масштабні дослідження щодо збереження інформації протягом часу, співставного з геологічними епохами. Первинною метою оголосили мільярд років. Ні, ви тільки подумайте, мільярд років. Ті ідіоти вважали, якщо вже ми розбудовуємо бункерний світ, то хіба не впораємося з таким завданням? Але незабаром вони виявили, що хоча сучасні квантові накопичувачі розміром не більше рисового зернятка і здатні зберігати інформацію з цілої бібліотеки, вони виходять із ладу за 2000 років. І з часом внутрішня структура квантових накопичувачів розпадається, унеможливлюючи прочитання і розшифрування інформації. Насправді таким строком експлуатації можуть похизуватися лише найякісніші накопичувальні пристрої, натомість 2/3 наявних зразків припинять нормально функціонувати вже за 500 років. А ось тут почалося найцікавіше. Спочатку всі наші дослідження здавалися чимось надзвичайно відірваним від проблем реального життя, таким собі пазлом для високочолих учених. Проте згодом вони швидко набули статусу практичної реальної проблеми. 500 років для сучасників перестали здаватися нереальним строком людського існування. Ми ж самі з тобою прибули з 400-літнього минулого, хай і через гібернацію. Влада наказала негайно розморозити всі роботи з облаштування музею і взятися за вирішення проблеми збереження найважливіших сучасних даних на термін, що перевищує 500 років. Ха-ха. Наукову групу забрали з-під мого керівництва, щоб я міг сконцентруватися на розбудові людського надгробка. Зрештою, вчені виявили, що, як не дивно, найтриваліше зберігання забезпечують загальнодоступні пристрої до кризових часів. Вони знайшли кілька флешок і жорстких дисків, із яких змогли прочитати інформацію. Експериментально було підтверджено, що у разі дотримання технологічних стандартів подібні пристрої здатні зберігати інформацію близько 5000 років. Ба більше, оптичні диски за умови їх виготовлення зі спеціальних металевих сплавів гарантовано зберігатимуть інформацію протягом 100 тисяч років. Але найкращий результат продемонстрували друковані матеріали. Інформація, надрукована спеціальним чорнилом на синтетичному папері, зберігається 200 тисяч років. Проте перед нами стояло завдання забезпечити збереження даних протягом мільярда років.
Ми доповіли уряду, що на сьогодні збереження 10 гігабайтів графічної та 1 гігабайта текстової інформації, такий мінімальний обсяг було проголошено у процесі створення музею, неможливо, якщо говорити про 1 мільярд років. Від нас зажадали доказів, але зрештою зменшили строк до 100 мільйонів років. Але й такий запит виявилося надзвичайно складно виконати. Учені взялися аналізувати, чи зберігалася бодай якась інформація протягом такого тривалого проміжку часу. Візерунки на стародавній кераміці мають вік близько 10 тисяч років. Доісторичний печерний живопис зберігся впродовж 40 тисяч років. І якщо вважати інформацію насічки на знаряддях праці, зроблені нашими далекими предками гомінідами, то тоді найдавніші відомості датуватимуться серединою пліоцену, тобто їх було створено 2,5 мільйони років тому. Однак нам усе таки вдалося відшукати інформацію з датуванням, що перевищує 100 мільйонів років. Проте залишили її не людиноподібні істоти, це сліди динозаврів. Дослідження тривали й надалі, але прогресу не було. Вочевидь, учені дійшли певних висновків, але не наважувалися оголосити мені негативні результати. Тоді я вирішив поговорити з ними відверто і озвучив власну позицію. Хай що ви не дізналися б, якими химерними і дивакуватими не видавалися б отримані результати, ми маємо їх прийняти, якщо не лишається нічого іншого. Я запевнив їх, що вони не зможуть розповісти нічого більш неймовірного та приголомшливого за мій життєвий досвід, тож даремно остерігаються насмішок. І вони мені розповіли, що всебічно проаналізувавши наявну інформацію, провівши досліди з використанням найсучаснішого обладнання з різних галузей науки і техніки, ретельно перевіривши всі дані, вони таки знайшли спосіб зберегти інформацію впродовж сотень мільйонів років. Єдиним способом, що довів свою практичну придатність, було, Лодзи підняв костур над головою, змушуючи свої білосніжні волосся та бороду затанцювати навколо голови і перетворившись таким чином на Мойсея, який наказує водам Червоного моря розступитися. Висікти слова на камені. Лодзи знову ткнув костуром у склепіння печери. Ченсінь наблизилася до стіни і у слабкому світлі роздивилася, що вона помережена текстом і різьбленими зображеннями. Стіни, вочевидь, були не з оригінальної скельної породи, а чи то просочені якимось металевим розчином, чи взагалі замінені на пластини зі стійких до корозії сплавів металів, титану і золота. Проте суті це не змінювало. Слова таки були висічені на камені. Знаки були досить великими. Кожен окремий символ займав площу приблизно в 1 квадратний сантиметр. Це був додатковий спосіб гарантувати збереження інформації, бо чим дрібніші деталі, тим гірше вони зберігаються впродовж тривалого часу. Але, обравши подібне рішення, ми були змушені суттєво скоротити обсяг інформації. Зафіксувати вдалося менш ніж одну десятитисячну від запланованого. Проте іншого виходу не зоставалося. Закінчив думку Лодзи.
Якесь освітлення тут дивне, сказала Аа. Ченсінь придивилася до лампи і звернула увагу на її дивну форму. Зі стіни виступала рука, яка тримала факел. Це не здалося Ченсінь дивовижним, але Аа, вочевидь, мала на увазі щось інше. Лампа на вигляд була масивною і важкою, нагадувала стародавні прожектори, але випромінюване світло було заслабким, не яскравішим за 20-ватну лампочку розжарювання. Крім того, щільний абажур притлумлював світло, відтак воно здавалося лише на крихту яскравішим за ледь жевріючу свічку. Насправді частина цього світильника, яка виробляє енергію для лампи, не менш складна, ніж велика електростанція. А сама лампа – передовий технічний винахід, бо немає нитки розжарювання чи якогось газорозрядного джерела світла. Я не знаю принципу їх роботи, але вони можуть світити впродовж 100 тисяч років, і ті двері, крізь які ви ввійшли, мають залишитися функціональними впродовж півмільйона років за відсутності якихось катаклізмів. Але потім кожному, хто захоче потрапити всередину, доведеться їх вибивати. Утім, на той час тут уже протягом 400 тисяч років пануватиме темрява, хоча для подорожі у 100 мільйонів років це буде тільки початок. Ченсінь зняла рукавицю скафандра і доторкнулася до холодної кам'яної поверхні написів. Притулившись до стіни печери, вона невідривно дивилася на ряд світильників, що зміївся в темряві. Ченсінь згадала, де бачила подібне. Могила Руссо у паризькому пантеоні. Тепер тьмяні жовті світильники стали ще більш нагадувати їй не електричне світло, а крихітні вогники свічок, що от-от згаснуть. Дитино, я бачу, ти не з говірких, сказав Лодзи з турботою в голосі, якої Ченсінь давно не чула. Вона завжди була такою, відповіла Аа. О, а я змолоду любив потеревенити. Потім відучився, а зараз знову не можу стримати язика за зубами. Я вам не сильно докучаю? Зовсім ні, беземоційно відповіла Ченсінь. Просто я вражена всім цим. У мене бракує слів. А що можна було сказати? Історія людської цивілізації схожа на шалений ривок, що тривав упродовж 5000 років. Постійний прогрес лише прискорював створення винаходів. Незліченні дива породжували нові чудеса. Люди, здавалося, перетворилися на богів, але зрештою мусили визнати, що справжня влада лише в руках часу, бо залишити після себе бодай якийсь слід виявилося важче, ніж створити світ. Наприкінці історії цивілізації людство знову лишалося займатися тим, що воно робило на зорі існування – різьбити позначки на камені. Ченсінь уважно роздивлялася нанесені на стіни печери знаки. Першими в око впадали фігурки чоловіка і жінки. Ймовірно, це була спроба донести до майбутніх відкривачів людську подобу. Однак ця пара – протилежність до схематичного малюнка з пластинок піонерів, що відлетіли в глибокий космос у середині ХХ століття. Їхня постава і реалістичні зображення наводили на думку про Адама та Єву.
Далі стіну вкривали клинописні значки і ієрогліфи, вочевидь скопійовані з якихось старожитностей, які, ймовірно, вже неможливо було дешифрувати. Якщо це так, то хіба не безглуздо сподіватися, що прибульці з інших світів зможуть їх зрозуміти? Ще далі Ченсінь побачила давньокитайську поезію, принаймні вона припустила це з огляду на характерне розміщення каліграфічних елементів. Хоча вона не зрозуміла ані слова, проте впізнала вигляд Даджуань. Це Шидзін, або книга пісень, пояснив Лодзи. Якщо йтимете вздовж стіни далі, то побачите фрагменти класичних творів давньогрецьких філософів. Аби дістатися знайомих вам мов і текстів, доведеться подолати кілька десятків метрів. Ченсінь під рядками грецьких літер побачила зображення філософів у простих шатах, які, здавалося, сперечалися на агорі посеред кам'яних колон. Їй спала на думку одна ідея, тож вона повернулася до початку стіни печери, але не знайшла того, що шукала. Ти шукаєш розетський камінь? Спитав Лодзи. Так. Хіба ви не передбачили системи, яка допомогла б із перекладом? Дитина, це різьблення по каменю, а не комп'ютер. Яким чином ми могли б розмістити тут щось подібне? А й собі поглянула на стіну печери, а потім перевела здивований погляд на Лодзи. Тобто ви вигравірували тут тексти, які навіть ми не можемо зрозуміти, сподіваючись, що якісь прибульці зможуть розшифрувати їх у майбутньому. Це було щирою правдою. Для прибульців класичні тексти людської цивілізації, висічені на стінах печери, здаватимуться незрозумілішими, ніж для нас критське ієрогліфічне письмо, лінійне письмо А чи інші старовинні недешифровані письмена. Можливо, ніхто з ідеологів цього проєкту навіть не сподівався, що їхню працю хтось колись зможе зрозуміти. Коли будівничі цієї циклопічної споруди зрозуміли реальні сили часу, вони не думали про те, що зникла цивілізація, здатна залишити по собі згадку, яка проіснує еони. Як і казав Лодзи, тут не музей. Музей створюється для відвідувачів, а тут від самого початку планувався надгробок для творців. Трійця рушила далі під ритмічний перестук костурів Лодзи. Я часто прогулююся тут, розмірковуючи про дещо цікаве. Лодзі зупинився і тиснув костуром у зображення стародавнього воїна в обладунках і зі списом у руках. Це інформація про завоювання Сходу Олександром Македонським. Якби він тоді просунувся ще трохи східніше, то зустрівся б із військами династії Цінь часів кінця періоду Джаньго. Яким шляхом тоді пішла б історія людства і де ми опинилися б зараз? Через кілька метрів він знову вказав на стіну, де значки малої печатки поступилися місцем лішу. О, ми дійшли до часів династії Хань. Відтоді Китай пережив два об'єднання, які призвели до уніфікації суспільної думки та філософських поглядів.
Як ви гадаєте, чи стали ці об'єднання благом для людської цивілізації? Зрештою, династія Хань підтримала конфуціанство як панівну ідеологію, але якби й далі тривала суперечка сотень філософських шкіл, як у часи періоду Чжаньго, то яким було б майбутнє? І чи стояли б ми тут зараз? Лодзи костуром намалював у повітрі величезне коло. У кожному історичному моменті ви можете відшукати безліч втрачених можливостей. Як і в житті, стиха додала Ченсінь. О, ні-ні-ні, заперечно захитав головою Лодзи. Принаймні не для мене. Здається, я від життя отримав все сповна. Ха-ха-ха. Він із побоюванням глянув на Ченсінь. Дитино, тобі здається, що ти чогось недоотримала в цьому житті? Тоді не дай цьому повторитися в майбутньому. У нас нема майбутнього, холодно зазначила Аа, вважаючи, що в Лодзи почалися прояви старечої деменції. Вони дісталися кінця печери, і Лодзи роззирнувся, аби поглянути на надгробний камінь людства. Почулося довге зітхання. Що ж, це місто будувалося, щоб простояти сотню мільйонів років, але все скінчиться менш ніж за 100 років. Хто знає, може, все це зможе побачити якась двовимірна пласка цивілізація, відповіла Аа. Сподіваюся, що ти маєш рацію. А в цих трьох залах зберігаються артефакти. Ченсінь і Аа роззирнулися і побачили, що простір знову розширюється. Але це були не виставкові зали, а радше запасники, місце зберігання фондів. Культурні реліквії були запаковані в однакові металеві бокси з ярликами, на яких детально перелічувався вміст кожного. Лодзи постукав костуром по найближчому боксу. Як я вже казав, тут сховане не найважливіше. Уміст цих боксів збережеться щонайбільше впродовж 50 тисяч років, хоча статуї зможуть протриматися й мільйон. Але я не рекомендую вам забирати їх звідси. Хоча в умовах мікрогравітації ви легко зможете їх транспортувати, вони займатимуть занадто багато місця. Утім, гаразд, ви можете відібрати все, що вам до душі. Аа схвильовано роздивилася навколо. Я пропоную брати картини, а не старовинні рукописи, бо їх все одно ніхто не зможе прочитати. Вона підійшла до боксу і натиснула на щось, схоже на кнопку. Проте ляда не відкрилася автоматично, як вона очікувала. Не з'явилося й жодної підказки. Ченсінь підійшла і вручну підняла ляду. Аа дістала першу картину. Виявляється, картини також займають чимало місця, сказала вона. Із кишені комбінезона, що лежав на сусідньому боксі, Лодзи дістав викрутку і канцелярський ніж і простягнув їм. У цих картин занадто масивні рами. Вирізайте і забирайте лише полотно. Аа взяла викрутку і хотіла братися до рами, але Ченсінь здивовано скрикнула. Не треба. Вона роздивилася картину. Це була «Зоряна ніч» Вінсента Ван Гога. Здивування Ченсінь обумовлене не тільки цінністю картини, а й тим, що їй уже доводилося бачити її раніше, 4 століття тому, незадовго до початку роботи ВСР, вона завітала до музею сучасного мистецтва, де побачила кілька полотен майстра.
Найбільше її вразило те, як Ван Гог уявляв космос. Здавалося, він сприймав його як структурований об'єкт. Тоді знання Ченсінь у теоретичній фізиці ще не були достатньо ґрунтовними, але вона знала, що згідно з теорією струн космос пронизують мікроскопічні вібрувальні струни. Саме їх художник і зобразив на картинах. Усі об'єкти, гори, пшеничні поля, будинки та дерева пронизували дрібні вібрувальні збурення. Але найбільше її вразила сама зоряна ніч, і побачити її знову за 4 століття на далекому від землі Плутоні було справжнім дивом. А я кажу, вирізайте з рам, бо так ви зможете взяти набагато більше. Лодзи незадоволено змахнув костуром. Ви думаєте, що ці речі й тепер коштують шалених грошей? Та навіть усе це місце цілком уже нічого не варте. А Ченсінь усе таки вирізали картину з рами, проте не зняли з твердої підкладки, щоб запобігти згинанню полотна і псуванню шедевра. Вони продовжили роботу, і незабаром на підлозі навколо них уже громадилися купи рам. Лодзи підійшов до них і поклав руку на невеличку картину. Оцю залиште мені. Ченсінь і Аа відсунули картину вбік, а потім поклали на бокс, який стояв біля стіни. Вони невимовно здивувалися, коли роздивилися, що це Мона Ліза. Вони продовжували вирізати картини з рам. Аа прошепотіла. А старого непоганий смак. Залишив собі найцінніше. Я не думаю, що він зробив це через ціну. Може, він колись кохав жінку, яку звали так само. Лодзи сидів поруч із Моною Лізою і старечою рукою гладив ще старішу раму картини. Я не знав, що ти тут. Бурмотів він собі під ніс. Інакше я частіше навідувався б до тебе. Почувши сказане, Ченсінь підняла голову і побачила, що старий дивиться не на полотно. Його погляд був спрямований уперед, ніби зазирав у глибини часу. Ченсінь здалося, що в запалих очах Лодзи бринять сльози, але вона не була впевнена. Усередині розкішної гробниці під поверхнею Плутона, осяяна тьмяним світлом, яке мало б не згаснути впродовж сотні тисяч років, усмішка Мони Лізи то виринала з напівмороку, то знову зникала. Секрет цієї посмішки бентежив людство протягом 9 століть, а тепер вона здавалася ще загадковішою і моторошнішою. Жінка ніби знала всі таємниці, проте не могла нічого вдіяти перед лицем смерті, що невмолимо наближалася.